Я Крістіна Король, голова громадської організації "Українське об'єднання моряків". Мої вітання. З дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій роки на очах у всієї країни та міжнародної спільноти ми боролись з корупційною схемою на сто п'ятдесят мільйонів доларів на рік у сфері дипломування моряків. Боролись і перемогли.
Але зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, під час четвертого року страшної війни з Росією, корупційна схема в сфері дипломування моряків має намір повернутися.
Цього разу мета корупціонерів – обирати українського моряка на тисячу або п'ятсот доларів, в залежності від терміновості процедури. Вони хочуть, щоб українські моряки за кордоном платили за українське посвідчення моряка у двадцять разів більше, ніж в інших країнах Євросоюзу. Зокрема, в Польщі ця послуга коштує тільки п'ятдесят п'ять доларів. І вже багато моряків нею скористалися.
Вони вже запустили такий сервіс у Варшаві і, що найстрашніше, готують зміну постанови Кабінету міністрів, згідно якої всі українські моряки будуть змушені оформлювати українське посвідчення особи моряка за цими фантастичними цінами. Мова йде про корупційні здобутки у десятки мільйонів доларів США на місяць.
Пояснюємо, з початку повномасштабного вторгнення наші органи влади не видавали посвідчення особи моряка за кордоном. Тому українські моряки для того, аби мати змогу працювати, були змушені оформлювати закордонні посвідчення, зазвичай польські.
При оформленні українських робочих документів наші органи влади наразі визнають особу моряка або через посвідчення особи моряка, або через його внутрішній чи закордонний український паспорт.
Це передбачено постановою Кабінету Міністрів номер чотирнадцять дев'яносто дев'ять, проектом та адвокацією, якою два роки тому займалась наша організація спільно з партнерською організацією «Разом проти корупції».
І зараз вони готують зміни до цієї постанови. Вони хочуть прив'язати видачу українських робочих документів до наявності у моряків обов'язкового українського посвідчення особи моряка.
Тим самим вони планують змусити всіх українських моряків оформлювати його в державному підприємстві «Моррічсервіс» у Варшаві за тою самою фантастичною ціною в тисячу чи в п'ятсот доларів США.
І це при тому, що документ виготовляється в Україні та лише пересилається в Варшаву для видачі морякам. В Україні його вартість становить тисячу сімсот вісімдесят вісім гривень або сорок чотири долари США.
Зважаючи на цей акт корупційної агресії, громадська організація "Українське об'єднання моряків" вимагає: перше. Значно зменшити вартість українського посвідчення особи моряка за кордоном до адекватної ціни із докладним, розгорнутим, ретельним та публічним розкриттям даних про обґрунтовану собівартість послуг, які надає державне підприємство «Укрморрічсервіс» з видачі українського посвідчення особи моряка.
Друге. Звертаюсь до шановних українських міністрів. Просимо вас на засіданні Кабінету міністрів не приймати зміни до постанови чотирнадцять дев'яносто дев'ять та зберегти можливість для українських моряків підтверджувати свою особу через закордонний чи внутрішній паспорт.
Також ми наполегливо просимо не приймати жодних змін у документи щодо дипломування моряків без публічного узгодження з представниками морської спільноти, зокрема нашої організації «Українське об'єднання моряків».
Також хочу додати, скільки можна намагатись обдирати українських моряків, примушуючи їх боротись за свої законні права? Моряки – це не кримінальний елемент, який можна кришувати.
Моряки законно та важко працюють. Вони місяцями не бачать своїх родин та навіть землі. Їхнє життя завжди під загрозою. Досить вже!
Так чи інакше, ми не дозволимо обирати моряків. Ані цього разу, ані будь-коли у майбутньому.
Ми не будемо мовчати і будемо боротися до перемоги над корупцією.
Ми вже вміємо перемагати. І в цій битві за чесне право на роботу обов'язково переможемо.